Україна не може чекати на закінчення війни, щоб розбудувати свою економіку. Тож Сполучені Штати інвестують у розвиток української економіки вже зараз. Про це заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Як Сполучені Штати готові допомогти Україні підсилити економіку і чи мають план, як зупинити воєнну машину Росії? Про це поговоримо із нашою кореспонденткою Оксаною Бедратенко, яка розпитала про це, зокрема, у Воллі Адеємо, заступника міністерки фінансів Сполучених Штатів. Оксано, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю, Остапе.
Оксано, останнім часом чуємо багато від Сполучених Штатів, від урядовців про, про важливість відбудови економіки у протистоянні а, України з Росією. З чим це пов'язано, що кажуть американські урядовці?
Так, Остапе, за оцінками США, Путін переводить всю російську економіку на воєнні рейки і навіть призначив економіста міністром оборони. Що це означає на практиці? Це означає, що військово-промисловий комплекс Росії не діє окремо, а решта економіки веде звичне життя, а всі економічні ресурси йдуть на те, щоб підтримати саме воєнну машину. Так би мовити, Путін спалює меблі з вітальні у печі війни, як мені раніше казав єльський професор Джефрі Соненфельд. Я поспілкувалася з заступником міністра фінансів США Воллі Адеємо. Він відповідає за режим санкцій США, і він щойно був в Україні. Його в Україні вразила хоробрість українців, їх здатність і відданість захисту батьківщині. Він сказав, що США й надалі будуть підтримувати фінансово і військово Україну. Однак зазначив, що перед союзниками є новий виклик – як не допустити зміцнення російської військової машини, зокрема, з огляду на розбудову партнерства між Китаєм та Росією в військовій сфері.
Оксана, а чи готові європейські партнери зі свого боку також діяти і допомогти Україні розбудувати економіку зараз?
Так, Адеємо звернувся до німецьких компаній. Він закликав їх виступати єдиним фронтом для того, щоб не дати зміцнитися партнерству в військовій сфері між Китаєм та Росією. І він сказав, що якщо зміцнити це партнерство, якщо зміцниться воєнна машина Кремля, то це буде загрозою не лише для України, але й для НАТО. І сказав, що, в принципі, європейці готові діяти. Про це та про інші теми, зокрема санкції, ми поговорили з ним в інтерв'ю вчора.
You just uh, came back from uh, your trip to Ukraine.
Ви щойно повернулися з подорожі до України.
Uh, what are the main messages that you heard from Ukrainians?
Які основні меседжі ви почули від українців?
I heard a great deal of gratitude from Ukrainians for the support the United States has provided, and I heard a commitment for them continuing to fight for their freedom and for the democratic values that we all share.
Я почув від українців вдячність за підтримку, надану Сполученими Штатами, і я почув відданість продовжувати боротись за свою свободу, демократичні цінності, які ми всі поділяємо. Це була гарна нагода для мене побачитись із партнерами, а також побачити і поговорити з звичайними українцями, сказати їм, що Сполучені Штати їх підтримують фінансово.
And it was a good opportunity for me to see my counterparts, but also to see Ukrainian people, to talk to them about the fact that the United States stands behind them financially. We're gonna continue to provide them with the weapons they need to defend themselves.
Ми продовжимо надавати їм зброю, необхідну для захисту, і ми зробимо все, щоб переконатися, що вони переможуть у цій війні.
And we're gonna do everything we can to make sure that they win this war.
In your recent article, uh, you say that Russia uh, has uh, turning uh, into a, is, is turning into a full-fledged uh, war machine.
У своїй статті ви сказали, що Росія переставляє всю економіку на воєнні рейки. Що це означає для України та її союзників?
Uh, war.
In my article, you are right, That was published today in the European speech that I gave in Germany, I talked about the fact that today Vladimir Putin has decided to invest in guns, not to invest in building up his military, not in the Russian people.
Так, в сьогоднішній статті на Financial Times та в промові в Німеччині я говорив про той факт, що Володимир Путін вирішив інвестувати в зброю, а не в їжу, інвестувати в розбудову війська, а не в росіян. І хоча це з часом спустошить російський народ, зараз це означає, що він зможе виробляти зброю, якщо ми не вживатимемо дій.
And while this is going to be devastating to the Russian people over time, it does mean that he's going to be able to produce weapons unless we take actions.
І це потрібно робити.
And this is what we, um, our allies, Ukraine's allies, need to do, which is stop Russia from getting the goods they need to build the weapons they want for this war.
Треба не дозволити Росії отримувати товари для цієї війни. Це означає застосувати наші санкції та експортні обмеження, щоб переслідувати компанії та осіб, які надають російському військовому промисловому комплексу товари, щоб виробляти ракети, танки та іншу зброю.
And what that means is using our sanctions and export controls to go after companies and individuals who are providing the Russian
Але водночас треба давати Україні зброю, потрібну для самозахисту.
Last week you've been to Europe and you talked about China's role in supporting Russia.
Минулого тижня в Європі ви говорили про роль Китаю в підтримці Росії.
Uh, do you think European countries are ready to pose the uh, choice in front of China, whether uh, China uh, will work with their economies?
Як ви вважаєте, європейські країни готові поставити Китай перед вибором, чи співпрацювати з їхніми економіками або поставляти товари подвійного призначення Росії?
What we know for certain is Russia is only able to build weapons at scale they need for the war it chose in Ukraine because of goods that are coming from China.
Ми точно знаємо, що Росія здатна виробити зброю в необхідних їм масштабах для війни, яку вони розв'язали в Україні, лише тому, що отримує компоненти з Китаю. Зрештою, Китай повинен припинити постачати цей перелік товарів Росії.
Ultimately, China needs to stop supplying Russia with this limited number of goods.
І не йдеться про те, щоб розірвати торгівлю Росії і Китаю.
And we're not talking about cutting off all trade between Russia and China.
Ми говоримо, що Китай має не надавати Росії двигуни для дронів або мікроелектроніку, яка використовується в їхніх ракетах та інших товарах, які є критично важливими для російської воєнної машини.
What we're saying is that China should not provide Russia with engines for their drones or small microelectronics that are powering their missiles and other goods that are critical to Russia's war machine.
Я говорив з європейськими союзниками та партнерами про те, як це зробити. Одне з найважливіших – це забезпечити, що Сполучені Штати, Європа і всі союзники України надсилають Китаю однаковий сигнал про те, що неприйнятно допомагати російській воєнній машині і що компанії та особи в Китаї, які продають ці товари Росії, повинні зробити вибір або вести бізнес із нашим союзом, який представляє п'ятдесят відсотків світової економіки, або вони можуть продовжувати вести бізнес з російським військовим комплексом.
And in my conversations with my European allies and partners, um, we had a conversation about how we do that. And one of the most important things we can do is make sure that the United States, Europe, all of Ukraine's allies are sending the same message to China that it's unacceptable for them to power Russia's war machine. And that ultimately the companies and individuals in China who are selling these goods to Russia have a choice.
Не можна робити і те, і те. І я переконаний, що союзники, включаючи європейців, мають бути готові вживати дій, якщо наші слова не переконують Китай змінити поведінку.
They can do business with our alliance, which represents fifty percent of the global economy, or they can continue to do business with Russia's.
How uh, European countries responded?
Як відреагували європейські країни?
Were they receptive to your um, messages?
Чи вони сприйняли вашу позицію?
After leaving Ukraine, I went to Germany and I gave a speech um, to a German think tank German business community, to make the case that this type of approach, where we deliver a strong, clear message to Russia and to China about the need to stop providing Russia with these goods, wasn't only in our national security interest, but it was also fundamentally of our economic interest, because the last thing any of us want is a Russian military that is rebuilt and not only presenting a threat to Ukraine, but presenting a, a threat to NATO and to all of our national security.
Після України я поїхав до Німеччини і виступив перед німецькою бізнес-спільнотою, щоб пояснити, що підхід, коли ми чітко і потужно говоримо Китаю про те, що треба припинити надавати Росії ці товари, відповідає не лише нашим безпековим інтересам, але й нашим економічним інтересам. Бо останнє, що ми хочемо бачити, це відновлене російське військо, яке загрожує не лише Україні, але й НАТО і всій нашій національній безпеці. Думаю, європейські союзники та партнери готові робити все можливе, щоб Росія не мала доступу до цих товарів. Я очікую, що в наступні тижні та місяці ми зробимо спільні кроки, щоб надати Україні як потрібну зброю, так і потрібні вам гроші, щоб продовжувати себе захищати, але також забезпечимо, щоб у Росії було менше доступу до товарів, потрібних їм для війни в Україні.
And my view is that our European allies and partners are committed to doing whatever it takes to make sure that Russia doesn't have access to these goods. And I expect that over the coming weeks and months, we will act together to make sure that we
U S and allies have uh, introduced uh, a lot of sanctions against Russia and export controls.
США та союзники ввели багато санкцій та експортних обмежень проти Росії. Якими будуть наступні кроки?
Uh, what are the uh, next steps?
В яких сферах Захід та союзники можуть справді вплинути на здатність Росії вести війну в Україні?
Uh, where do you see the major areas where uh, the, the
As I mentioned earlier, Russia has made over the course of this war several choices.
Як я зазначив, Росія прийняла низку рішень в ході цієї війни. Вони обрали інвестувати у військо замість того, щоб інвестувати в людей.
They've chosen to invest in their military over people.
І це означає, що Росія зараз – це воєнна економіка, і ми мусимо до неї так і ставитись.
And what that means is that Russia now is a war economy. And as a we have to treat them as such.
І як альянс, замість того, щоб думати про військово-промисловий комплекс Росії як окрему частину економіки, ми мусимо думати загалом про їхню економіку як економіку війни.
And what we can do as an alliance is instead of thinking about Russia's military industrial complex as another part of their economy, we need to think about their entire economy as a war economy.
Якщо це так, то ми повинні думати про розширення санкцій та експортних обмежень так, щоб перекрити всі шляхи, які Росія використовує для виробництва зброї, включно із тим, щоб забезпечити, що не лише компанії та особи в Китаї не надають товари Росії, але й що компанії в наших країнах на Заході мимоволі не надають товари, які опиняються у російському військовому обладнанні.
And with that being the case, we need to think about how we expand our sanctions and our export controls to make sure that all the avenues that Russia uses to build weapons are not able to do so. And that includes making sure that we not only stop companies and individuals in China from providing uh, goods to Russia, but we also make sure that the companies in our countries in the West, that they are not inadvertently also providing goods that are ending up in Russian military equipment.
Ми часто бачимо, що російська розвідка скуповує американські та європейські товари по третіх країнах, і ці товари потрапляють до Росії і використовуються у військово-промисловому комплексі.
Oftentimes what we're seeing is that the Russian intelligence services are going through third countries to purchase goods from the United States, but also from Europe and other parts of the world.
Ми закликаємо наші компанії, які вже і так багато зробили, робити більше, щоб запобігати такому. Наша кінцева мета – зробити все, що в наших силах, щоб переконатись, що російська воєнна машина не має доступу до товарів, потрібних, щоб виробити зброю, яку вона бажає.
And those goods are getting into Russia and being used in the military-industrial complex. We call on our companies.
А от щодо заморожених державних російських активів, триста мільярдів яких заморожено на Заході союзниками, Воллі Адеємо сказав мені, що перших оголошень варто очікувати вже тринадцятого червня, коли відбудеться саміт лідерів Групи Семи в Італії.
З нетерпінням будемо чекати цих оголошень, цих новин. Оксано, дякую тобі. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як